Діти, на нашій землі є одна країна. Вона гарна, чарівна, неповторна і для нас єдина. Це наша Україна. Живуть на ній люди добрі, працьовиті, розумні, наділені талантами. В цій чудовій країні люди засівають поля, співають пісні. Для нас наша Україна – це наша батьківщина, наш сонячний дім. Пропоную вам вивчити разом зі мною віршик «Сонячний дім». Послухайте уважно. Привітний і світлий наш сонячний дім, як радісно й весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата. В любові й добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине. Мій сонячний дім – це моя Україна. А зараз повторюйте разом зі мною. Привітний і світлий наш сонячний дім. Як радісно й весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата. В любові й добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине. Мій сонячний дім – це моя Україна. Молодці, друзі! З нетерпінням чекаю ваших відео, як ви розповідаєте цей віршик. До побачення!